Вітаю. Вбивство Дем'яна Ганула посеред білого дня в місті Одесі говорить про кілька, я б сказав, таких нових тенденцій або особливостей теперішнього політичного моменту. Перша історія пов'язана з тим, що е, проросійська частина не лише Одеси, а всієї України або тих, хто був за кордоном, натхненна і останніми заявами команди Трампа, і рішення Є С П Ч по другому травню. І маємо не один приклад, коли ті люди, які виїхали з Києва і казали про те, що е, вони не можуть в націоналістичному, нацистському Києві чи в Україні жити, е, починають говорити про те, що да, скоро ситуація покращиться, значить, можна вже повертатися в Україну. І мені здається, що це е, якби е, починання під, підняття голів тих людей, яких ми називали таким проросійським Києвом, чи проросійською Одесою, чи проросійською Україною, воно відбулося. Це натхненні можливою, так мовити, російською ідеєю, яка буде реалізована в парі з Путіним і з Трампом. Ну і це, напевно, все-таки суб'єктивна причина. Об'єктивна причина, як на мене, в повному або значною мірі розвалі системи М В С Національної поліції. Власне, багато елементів непростих, які, попри таку показушну велич часів Авакова в Нацполіції, ще тоді була очевидними, тому що фактично зліквідована система слідчих, про них забули, серйозних кадровиків так само виконано на вулицю, значить, і всі показували, що у нас симпатичні хлопці і дівчата на нових машинах, які потім розбили, будуть охороняти безпеку наших громадян. Останнім періодом після приходу Клименка на посаду міністра внутрішніх справ, і я говорив з безліччю експертів, фахівців з Нацполіції, дуже серйозним людям, які взагалі були здивовані таким призначенням, оскільки нічим він в такому військовому організаційному плані себе не зарекомендував, його привів Аваков, і він був по делікатних питаннях, по, ну, такий типовий штабіст, рішала. Да? І якщо подивитися загалом на Україну, подивіться, три роки повномасштабної війни. Чим, чим зарекомендувалася Нацполіція? Крім добровольців і порядних людей, особливо нацгвардійців, тих, хто самі пішли воювати і так далі. А загально керівники сказали, що поліція в нас не навчена. Друге, штат поліції був роздмухали до неможливого, вирішили школи охороняти, що не можуть охороняти, скажімо, колишні військові, які пішли на пенсію або списані з армії, не можуть охороняти там хтось, тільки поліція повинна охороняти. Значить, тобто захистили всіх, щоб не воювати, да? А з іншого боку, зараз ще й додали через Верховну Раду і намагаються всіляко пролобіювати, що поліцейські – це у нас буде аристократія, військові – це у нас будуть, умовно кажучи, робітничий клас, тому що якщо ви не в окопі, а готуєтесь на ротацію, значить ви будете отримувати менше, чим е, простий поліцейський е, після відповідних рішень Верховної Ради України. І загалом це рішення Верховної Ради стосовно е, такої елітної поліції, а, а попереднє рішення стосовно держслужбовців, як, ну, це потужна армія, ви знаєте, яку два роки, три роки назад і навіть рік назад Зеленський і Шмигалем обіцяли радикально скоротити. Згадайте їхні заяви для Європейського Союзу, європейців про те, що як мінімум дві третини урядової машини зайві, що вони будуть міністерства скорочені, кількість людей буде скорочена, ми знайдемо гроші і почнемо інвестувати в Збройні сили. Пам'ятаєте, ж так докерувалися в минулому році, що з вересня вже не було чим зарплати платити. Тепер про цю обіцянку забули і пішли рівністю до навпаки. У нас доточується міністерство відомості, не скорочується, а збільшується кількість міністерств відомості і, звичайно, збільшується зарплата. Ну, на хвилиночку, щоб ви розуміли, я подивився цю реформу так звану чесних, справедливих заробітних плат державних службовців. Тобто це за чотири роки додатково з бюджету треба буде виділити більш як вісімдесят два мільярди гривень наших бюджетних коштів. Про що це говорить? Це говорить, ну, очевидно, про серйозну системну підготовку влади, щоб або себе захистити, якщо, не дай Бог, значить, суспільство почне неадекватно реагувати, а паралельно підготуватися до можливих виборів. Тобто тактика тут влади проста, тобто щоденно вони кажуть, що виборів не треба проводити, треба працювати для України, забезпечити мир, Зеленський готовий себе на НАТО обміняти, ще на когось обміняти і так далі, якого, як ми розуміємо, на ближчий час чекати не приходиться. Да? А самі системно, якщо подивитися на рішення е, і партійні е, активні рухи, системно готуються до виборчої кампанії. Це абсолютно очевидно для мене. Можна подивитися в соціальних мережах, акцентах, значить, наведення порядку в своїй політичній силі, кого хтось проколовся, значить, е, е, виключили чи заяву написав і так далі, е, щоб показати, що партія робить висновок, очищається тощо. Взагалі-то історія якби з Зеленським і його другим, другим балотуванням, вона взагалі смішна для мене. Тобто, ну, очевидно, чоловік пообіцяв, мусить зробити. Ну, який, який друге балотування, якщо він уже фактично скоро півтора терміну буде на посаді. Але е, така, е, я думаю, бажання зберегтись по владі, що поки що все говорить про те, що ці аргументи, які були озвучені для світу і для України, про те, що Зеленський готовий попрощатись з посаду в будь-який момент, якщо буде справедливий, стійкий, незворушний, постійний мир і НАТО, ну це виглядає, що це ніколи він не піде з посади, аж поки не помре. Розумієте? Тобто, ну, ці обіцянки, які ми мали в його передвиборчій програмі, взагалі, ну, забули про них і, і, і ноги витерли. Тому команда Зеленського готується і намагається зробити все, щоб решта не готувалися. Тому я невеликий захисник опозиції.
до Зеленського або часткової опозиції, але зрозуміло, що якщо справи, значить, про корупцію незаконно збагачувалися, не відкривалися п'ять років, а зараз почали відкриватися, то це не тому, що Єрмак із Зеленським вирішили почати жорстку неперервну боротьбу з проти корупціонерів. Ні, це тому, щоб пославити своїх опонентів і на цьому фоні підняти собі, собі авторитет. Така сама історія з Києвом. Ну, я в цій студії, друзі, щоб ви розуміли, десятки разів приводив прикладів, документи, матеріали, що в київській владі Кличко, взявши е, найбільш е, навчених, кмітливих представників команди Черновецького, значить, команди Льовочкіна, чи з команди загалом Януковича, вибудували е, абсолютно типову корупційну модель дерибану міста Києва, бюджету, землі там і так далі. І ніхто мені не вірив, ну ніхто не реагував, всі говорили, ну там є поодинокі проколи, Кличко, звісно, не знає, чесніший чоловік. Значить, один заступник попався, не за другий, третій, четвертий, п'ятий. Фактично всі заступники Кличка за останній період були звинувачені в корупції. Хтось відкупився, хтось перейшов на іншу роботу, і схема була дуже проста. Значить, ну відсторонили на кілька днів, наведемо порядок і так далі. Хто попадався серйозно, як, наприклад, наш очільник київського метро, який мільярди крав і так далі, ті вчасно тікали. І от історія з Комарницьким, вона найбільш показова, тому що насправді, ну, виглядає таким чином, що цей чоловік реально керував всіми корупційними земельними схемами. І разом з Кличком, бо Кличко ж не ветував жодного рішення, він має право, ну, не підписувати це рішення і повернути назад Київради, я не знаю жодного такого випадку по земельному питанню. І з правою своїм рукою, вічним своїм заступником Бондаренком, значить, вони спокійно рулили цими фракціями і е, приймали ці рішення. Так от, е, ця справа, з одного боку, ну, справедлива вона, тому що очевидно, що корупція була і системно е, діє. Інша справа, ще раз я звертаю увагу на неї, що зроблена лише тепер. Е, Напевно, тому що і вибори, і, напевно, тому що, можливо, Комарницький там не доносив якісь кошти. Ви ж з, з розмов ви ж відчуваєте, що він же з, з Офісом президента активно співпрацював, не тільки з фракціями в Київраді. Тобто, думаю, все-таки вибори важливіші, а фінансова частина може менш важливіша. До речі, по Києву ситуація для мене абсолютно очевидна. Це Київрада, яка три місяці не збирається, повинна щонайменше звільнити секретаря Київради Бондаренка, тому що це ганьба, поміняти комісії. Якщо вона не здатна це зробити, її треба розпускати як таку Київраду. І взагалі, друзі, я не бачу проблем, щоб, не знаю, як президентські, парламентські вибори, ситуація, яка складається. Але у нас двадцять шостого жовтня завершується п'ятирічний цикл діяльності місцевої влади, яка наскільки знахабіла, ви не уявляєте. Я об'їздив всю Україну, наскільки нахабно, цинічно ведуть себе не тільки чиновники в місті Київ, а по всіх місцях О Т Г. Це починаючи від е, мільйонних заробітних плат, від хамства, неспілкування з громадами і тотального розкладання бюджетних коштів. Е, Вони наскільки вже їм сподобалося під час режиму правовоєнного стану, не публічно е, заробляти гроші. Е, ніхто не приховує квартири за кордоном, машини і так далі. Народ жирує. Значить, тому я вважаю, що абсолютно спокійно можна провести двадцять шостого жовтня місцеві вибори, крім прифронтових е, територій. Зрозуміло, якщо е, в О Т Г Сумської області чи Харківської, ну це нереально, там будуть діяти військові міські адміністрації. Але що забороняє в Києві, в Луцьку чи у Львові провести місцеві вибори двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року? Тому я вважаю, що ця київська історія щонайменше вимагає від нас змінити місцеву владу, а все, що стосується парламентських і президентських виборів, справа складніша. Хоча, якби мене запитали, ну, мій підхід полягає в тому, що я би діяв наступним чином. По-перше, я зараз поки ще гонг, так мовити, виборів офіційний не вдарив, я взагалі заборонив політичну рекламу, тому що виглядає таким чином. Я б скасував бюджетне фінансування партії, бо сьогодні виглядає так: ті, хто при владі або в парламенті, вони щоденно займаються виборчою кампанією, а при тому кажуть, ви ж не займайтеся, тому що у нас війна, ви не можете говорити про це, треба родину захищати і так далі. Тому, е, якщо говорити про бодай мінімальні рівні можливості на колись там виборах парламента і президента, е, очевидні речі, е, переконувати президента згадати свою передвиборчу програму, значить, і він мусив бути гарантом переходу демократичної влади, не балотувався на наступний термін. А е, всі політичні партії теперішні і опозиція, влада, ну, щонайменше були повинні поставити нормальні умови. Тому що я вам скажу, що за час війни вже наші парламентські партії в бюджет отримали, за моїми розрахунками, біля чотирьох, чотирьох мільярдів гривень. Можете уявити собі, як вони нормально живуть. Тому повернутися в правовий режим, створити нормальні умови і, звичайно, не забути е, покарати тих людей, які, е, прикриваючись героїзмом і військовим одягом, який вони час від часу одягають для фотографії, е, фактично грабують нашу країну.